Я тут одягаю наречену. Делікатна така справа. Приїхав пластик з покраски і така головоломочка, тому що більше, набагато більше місяця. Ну, вона вся така нарядна буде, питань нема. Гарно, мені подобається. Ну, майстер професійно залив. Є десь під поліровочку, я бачу, але то таке. Добавив мені роботи, це квест, зараз головоломка, сидив, що звідки. Ну, просто є такі моменти, допустимо, якщо відклеюєш, то зразу за собою куди де воно було. Ну, десь зараз по фото, там тринадцятий рік її. Десь по фото в гуглі та поприклеюється назад. Не вистачає ще, бачу, декількох елементів. Я зідзвонився. Денис покращик, хороший хлопака. Потрібен номер, дам номер. Ну, є нюанси десь по покріпленнях пластику, воно просто і пластик уже не той, не той пластик. Ну, в принципі, що, реставрація ще була накладки глушителя. Це виходить, з таким от новоломським він залив стекловолокном, але гарно тут взагалі було ось так от, коротше, посипано. Ну, <clears throat> нормальдос, вона запускається, помаленьку підганяється. Не вистачає ще декількох елементів, але, але, ну, забавна робота, зате, зате, коли ставиш таке от, то приємно навіть коло нього працювати. Ну і більш чиста робота. <laughs>